Доброго-доброго ранку, благословенного ранку, який нам знову дарує, <clears throat> вибачте, Господь, дарує по милості своїй, дарує Господь нам даром, дарма. Просто прийдіть і живіть, і радійте. І хай цей день буде наповнений милостю Божою. Хай цей день з самого ранку засяє, от як оце яскраве сонечко. Хай з раннього ранку е, да призрит на вас Господь светлым лицом своим и даст каждому из нас мир. Пусть это будет во имя Иисуса Христа. І хоч сьогодні ніч у нас була тривожна і така, скажімо, із різними звуками, але слава Господу, ми живемо, слава Господу, можемо бачити цю красу, слава Господу, наше місто е, стоїть, і ми будемо твердо стояти на слові, що е, не зайде сюди цар Асирійський, не кине стріли. Да, раніше були стріли, зараз у нас інші стріли, але він не кине сюди стріли і не насиплеть вала. І я розмірковувала, думала, що значить не насипе вала? А це значить не оточить його, не возьмет в окруження, так як колись в блокаду Ленінграда. Ленінград був оточений і скільки днів стояв в заточенні. І нам зараз здається, да, от, е, їм так і треба, чи щось в такому смислі. Але раніше, коли ми були ще дітьми і коли нам розповідали про Велику Вітчизняну війну, про Другу світову, місто Ленінград для нас був, зараз Петроград, він для нас був як взірець, як стійкість людей, які там вистоювали, які також були в блокаді, і люди один одному якось допомагали, і люди один одного якось підтримували. Там теж було так важко. Просто знаючи історію, знаючи, що е, так було важко, і там теж так було важко. І люди теж там страждали, і е, виживали, і воювали. І пройшло так мало часу, і ті ж люди, які страждали, пішли і почали воювати. І нести те саме, що колись постраждали вони. І нести оцю розруху, оцю смерть е, навіть не тому народу, від якого вони страждали, а братньому. І в голові не вкладається. І ти думаєш: Господи, як це може бути? Господи! А Господь каже, а хто за ким послідує, тому буде раб.
І от коли в державі, послухайте, в держав... на державному рівні, коли на державному рівні тобі кажуть, а Бога немає, коли на державному рівні висміюють Господа, коли на державному рівні кажуть, що воювати це круто, це самозахист. Який самозахист? Сплошний обман. Але це відбувається на державному рівні. І коли ми відкриємо Біблію, ми побачимо, що були царі, які говорили про Господа, і Господь благословляв той народ. І не було воєн, і було процвітання, і були царі, які відступали від Господа. І навіть в народі ізраїльському, в якому читали слово, в якому люди збиралися до синагог, були царі, які відступали, які е, повністю забороняли навіть ходити до синагог, читати Слово Боже. І ми бачили потім розруху цих держав. Те, що хто сіє, те й пожинає. І на превеликий жаль, люди, от те, що на державному рівні відбувається, потім дуже-дуже впливає на всіх людей, які живуть в тій державі. І тільки ті люди, які щиро вірять в Господа, які тримаються за Його праву руку, які непохитні, які, як оце каміння, стоять твердо на Слову Божому, що а ми віримо в Господа, незважаючи на те, які приймаються закони, які запрети. Подивіться в Китаї, скільки люди е, страждають від того, що вони вірять в Господа. Вони вивчають на пам'ять слово, тому що якщо знаходять Біблію, то їх садять в тюрму. І я колись розповідала, що це зараз відбувається. Зараз. Але прийде в цій всій темряві кінець. Прийде. Рано чи пізно прийде. І як важливо, як важливо, до чого я це кажу? Кажу до того, що люди, які живуть в тій державі, вони живуть у темряві. І їм знайти світло дуже-дуже важко. Їм набагато важче, чим нам. У нас немає заборони. Ми можемо збиратися в неділю, в суботу, хто коли, в кого є які откровення. Ми можемо читати Слово, ми можемо розповідати людям про Ісуса Христа, про Його милість. І нам це не заборонено. Ще хочу вам сказати, ми можемо розповідати це дітям в школах. У нас є уроки християнської етики, але, на жаль, не всі використовують зараз цей бла-, цю благодать. А вона в нас є, ми можемо це робити. Ми можемо дітей починати дітям розповідати. Дітям розповідати. Е, да, ви скажете, традиції, але традиції не ва-, не важливо. Важливо розповідати про світло. Не традиції нас спасають, не, м, щас, яка там традиція, верба б'є на тиждень, на, за тиждень Великдень. Ні, не про це потрібно розповідати, а розповідати про вербну неділю, як Ісус заїжджав як цар в Єрусалим, і що навіть діти кричали йому «Осана царю Давидову» і хвалили його громогласно. А книжники і фарисеї стояли і казали, грубо скажу, закрий їм рота, скажи цим дітям, хай замовкнуть, хай вони тебе не славлять. А чому? А він скільки зробив добра, а він мертвих воскрешав, хворих зцілював, кормив голодних, розповідав про шлях, яким люди можуть йти і отримувати спасіння. І Ісус каже, що сліпі такі вожді, самі йдуть в пропасть і других за собою ведуть. Ті, які не хочуть пізнавати істину, ті, які не хочуть пізнавати Ісуса Христа, ті, яким е, Господь це якась, е, ну, боженька. Він не боженька, він Бог, він всемогутній Творець. І, е, вибачте, якщо когось зараз ображу, е, і е, знаю, що е, багатьом, знаєте, там, де висить ікона, у них намолене місце. Да, якщо воно намолене. І якщо ви стоїте на тому місці і молитесь щиро до Господа, можливо. Але якщо от образ висить у вас в кімнаті, і ви думаєте, оцей образ вас спасе, Слово Боже спасе, да і амінь. Ісус Христос Спаситель, да і амінь. Да і амінь. Ісус Христос не образ, не образ, ні, а Його Слово, Його милість. Він уже все зробив, але нам треба повірити. Треба повірити в Його милість, яку Він превозносить над судом. Слава Йому! І як важливо молитися за президента, як важливо молитися за солдат, за генералів, щоб в першу чергу вони пізнали Господа. І якщо вони будуть віруючими людьми, повірте, нам настільки це буде добре.
Нам, людям, простим людям, нам буде настільки добре. Да, буде погано корупціонерам, буде погано тим, хто набивають собі кишені грошима державними, які предназначені для людства України. Да, їм буде погано, тому що тоді президент буде поступати правдиво, по Слову Божому. І тому моліться, і дано буде вам, каже Господь. І давайте будемо молитися з вірою, не сумніваючись, молитися за президента і молитися і казати: Господь, хай він пізнає тебе, хай він пізнає тебе всім серцем, хай він повірить в тебе всім серцем. І так, як цар Давид з раннього ранку, прокидаючись, він іде не е, до якихось новин, та це так само каже нам Господь, а іде до Слова Твого. Так як Давид, навіть коли наступали на нього, уже е, і е, забрали в полон і дружин, і дітей, і місто спалили, і вже його солдати готові були побити його камінням, тому що він, е, ну... Е, не предусмотрел, скажімо так, що може бути таке із їхнім містом, і не залишив якусь охорону, а всі пішли на війну, воювали вони, ну, відлучилися від міста, не залишили оборони. І він іде знову до Господа, і Господь підкріплює його і каже: іти, питає він Господа, іди, догониш і ще й відбереш добичу. І відібрали багато, слава Господу, і всі залишилися живі. Але на першому місці Бог. І хай на першому місці в нашого президента буде Бог. І коли у нього буде на першому місці Бог, нам буде добре. Давайте будемо за це молитися. Молитва має таку велику силу, таку велику силу. Вчора у нас кожний вечір є молитва з пів дев'ятого, а там далі як Бог дасть, до десяти, до десятої точно, в Телеграмі. І е, ми молимося навіть перед війною, але з початку війни для нас цей чат був, знаєте, як, е, як підтримка один одного. Тому що Ісус каже, сатана просив сіяти вас як пшеницю, щоб ви були відокремлені один від одного. І тоді не можете підбадьорити. Але е, ми були єдині, і нам, для, і нам ці молитви були таке велике підкріплення. Ми підкріплювали один одного, збагачували словом один одного. Слава Господу! Але пройшло вже багато часу, і деякі повтомлювалися. Повтомлювались, і це не, ем, це не якийсь укор, це насправді. Тому що коли ти не просто вранку встав і сказав: дякую тобі, Господи, за новий день, І ввечері дякую тобі, Господи, за прожитий е, день, то да, дійсно, це молитва легка. Але якщо ти стоїш півтори години, дві години в проломі за державу, за президента, за солдатів, за наші домівки, ти втомлюєшся, і е, не всі витримують, так само, як і воїни. Деякі е, такі сильні, фізично сильні, а деякі також не витримують. Це боротьба. І на боротьбі, і е, на війні е, губляться солдати, на превеликий жаль. На превеликий жаль. Але якщо ми виконуємо діло Боже, Бог нас буде підкріплювати. І вчора у нас було, знаєте, як, і вчора до нас приєдналася ще одна сестричка. Вона зовсім, ну, перший раз, а вона така щира молитвениця. І таке було підкріплення, і ми кажемо, що Лариса Миколаївна, вас послав до нас Господь. А вона одна. І вона каже, я така рада, що я до вас приєдналася. І нас вчора було небагато, але молитва була гаряча, але молитва була щира. Приєднав, приєднався ще один воїн з армії Ісуса Христа. І так стало весело, знаєте, так стало, це так нас підбадьорило, що ми робимо правильне діло, що ми не будемо опускати рук, тому що Господь показав нам оцей образ Мойсея, який тримав руки, який стояв на горі і тримав руки. І коли його руки були доверху підняті, то перемагав Ізраїль. Але Мойсей був людиною. Потримайте руки, скільки ви можете їх догори потримати? Ну, півгодинки, найбільше. І все, і в нього руки пускалися вниз. І як тільки він опускав руки донизу, вигравав Амалик. І тоді люди, які були поруч з ним, зрозуміли, що треба тримати руки. І вони почали його тримати руки. І вони тримали ті руки, і стільки були руки догори, знову була перемога Ізраїля. Але і вони втомилися. І потім почали думати, що ж робити, як ці руки, <laughs> щоб вони були підняті догори. І тоді вони знайшли отаке велике каміння. І підклали йому під руки оце каміння. І вже каміння тримало руки, і Мойсей тримав. І до вечора ворог був подоланий, подолали ворога. І була велика-велика перемога. Тому не відкладаємо молитву в сторону. Ще, на превеликий жаль, війна йде. І ще ворог хоче кусати своїми зубами наш край. Але, але те, що начертав Господь, ті межі, які Він дав нашій державі, вони всі знову будуть на своєму місці. Тому що Господь каже, проклят всякий, хто хоче передвинути межу сусіда. Вони прокляті, а прокляття несе за собою розруху, а прокляття несе за собою важкі наслідки.
Хочеться їм це чи не хочеться. Але при цьому, що, до чого закликає нам сьогодні Господь? Закликає нас до молитви. І не будемо ослабівати, будемо молитися, твердо стояти на слові, що Господь з нами, і слави Його достатньо, уже, уже зараз слави достатньо. І хай ця слава розповсюджується по всій українській землі. І вчора, зараз ще швиденько засвідчу, вчора мала такі переживання. Перше переживання, на Фейсбуці скинула цю історію, що солдатик, солдатик розповідає і на російській мові, і я думала, він російський солдатик чи що, але потім зрозуміла, ні, він просто російськомовний, він так розмовляє. И в этом ничего страшного нету. Когда-то, может быть, мы все станем говорить на украинском языке. Но сейчас есть такой переломный период. И не нужно тыкать пальцем, о, ты говоришь по-русски. Я могу и так, і так. І Господь може говорити через уста і так, і так. І не звертайте увагу на мову. Не обращайте на это внимание. Главное — сердце человека. И вот этот русскомовный солдатик рассказывает, что мы воевали, держали какую-то оборону. И недалеко было село, и то село, он говорит, там, там было разбомблено. Говорит, и мы настолько были уставшие, что просто уже не было сил. Измотаны физически, измотаны морально, голодные и уже, ну вот все, истощенные. И вот уже сидели в этих окопах, и тут слышим что-то, какой-то шорох, насторожились. Видим, женщина ползет. И э, еще к ним не подползает, и на українській мові каже: солдатики, я вам молочка принесла. И они, ну, и они были удивлены, этот солдатик говорит: вы откуда взялись? Мы думали, что там с того села уже все повыезжали. А женщина знову на українській мові каже: та ви ж мене не кинули, як же кину я вас? Я тут коровку здоїла і принесла вам молока. Говорить, я виліз, забрав того банку з молоком, випив сам, напилися всі. І зразу так підкріпилися, дали банку ті, тій жінці, і вона поповзла обрат, назад в село. І думаю, що вона приповзла до них іще не один раз. Він тільки один раз розповів. І він каже, ви знаєте, наскільки у нас укріпилися руки і ноги, настільки ми окріпли, ми випили, можливо, по пляшці, може, по декілька ковтків того молока, але воно принесене з такою щирою душою підкріпило цих солдатиків. І Господь, Господнє Слово каже, Що може делать рука твоя, делай. І оця жінка нібито зробила таке мале, але вона підкріпила солдатиків. І вони кажуть, ми в той день навіть продвинулися трохи вперед. Хай на трохи, але ми продвинулися вперед і не здали свої позиції. Слава Богу! І що зробила та жінка? Вона принесла просто трилітрову банку молока. Вона ризикувала своїм життям, розумієте? Вона повзла з цією банкою, з надією, що там є хлопці, які, які потребують її оцієї любові. Вона доказала її, доказала. І дай Боже кожному з нас бути оцим світлом. Дай Боже кожному з нас. А ще ця жінка сказала, що якщо Господь любить мене, то Він збереже і вас. А Господь любить її. <laughs> Тому що Господь любить доброохотно дающего любить Бог. Є таке слово в Біблії. Вона це дала доброохотно, і Господь її любить. І збереже. І збереже те село, хай залишки села, але вони будуть збережені. Раді оцієї однієї жінки будуть збережені. Тому знову і знову закликаю, молимося. Молимося за свою державу, молимося за домівки свої. І якщо в наших оселях, якщо в наших містах знайдуться оці молитвенники, то ворог не зайде, ворог не кине стріли і не насипе вала. І перемога уже не за горами, вона близько. Будьте благословені Господом, хай щиро Господь благословить кожного з вас на тому місці, де ви є. Амінь.